Вітаю, друзі! В ефірі Радіо Сяйво, програма «Янголи міста». Історії про тих людей, про кого ми, можливо, не чули, але без кого наше місто не було б таким, яким воно є у цей нелегкий для нашої країни час. Ворог намагається нищити нас, але українці – нація незламних. І герої програми «Янголи міста» вкотре це доводять. Ми розповідаємо про людей, які творять дива, без гучних заголовків, про волонтерів, громадські організації, релоковані бізнеси, про тих, хто продовжує жити в умовах війни. Перед мікрофоном Уляна Калин, і сьогодні ми познайомимося з одним із таких янголів. «Янголи міста» – історії людей, які перемагають. Іван Олексюк в гостях на Радіо Сяйво, волонтер громадської організації «Нижньовербізька громада». Їхню історію ви тільки що чули в ефірі. Вітаю вас на нашій хвилі.
Вітаю вас також.
Перш за все, мені цікаво, як вам почути власну історію, так, про те, як все починалося, як то все було, пригадати, можливо, які емоції після почутого.
Ну, пригадати було хвилююче, бо це все було на таких емоціях тоді, досить неприємних. Тоді потрібно було вставати і щось робити, не сидіти. А історія дуже-дуже-дуже класна.
Клас, дякую. Декілька слів про себе для наших слухачів, аби вони знали, з ким я розмовляю.
Мене звати Іван, я з Нижнього Вербіжа, я працюю вчителем фізичного виховання в Нижньовербізькому ліцеї і волонтерю.
З чого все починалося? Яка у вас історія заснування вашої ГО?
Ну, все почалося з перших днів повномасштабного вторгнення. У ті дні кожен шукав для себе якусь будь-яку роботу, щоб не сидіти, не думати про це все, а займати себе якоюсь роботою. Хтось готував їжу, хтось плів сітки, хтось долучався до добровільного народного угрупування, яке було створено в селі Нижній Вербіж, в Нижньовербізькому ТГ. На початку березня Марущак Дмитро, завдяки Марущаку Дмитру і односельчанам з Італії було привезено повну фуру гуманітарної допомоги, а також згодом ще дві. І на базі Нижньовербізького ліцею було створено такий центр і команду, яка приймала цю гуманітарну допомогу і відправляла, сортувала і відправляла її або віддавала, роздавала вимушено переміщеним. Також ми збирали аптечки для військовослужбовців, ми крутили ті самі самокрутки, сигарети і все. І ще багато іншого.
Яку допомогу ВПО могли тоді отримати від вас? Що привозили з-за кордону?
Найбільше всього було це одяг, найбільше одягу було, їжа, засоби гігієни, Ліки, покривала, ковдри, подушки і,
Тобто все те, що на перший час потрібно для тих, хто, от, власне, вимушений був покинути свою домівку з нічим. Ви згуртувалися з перших днів. На вашу думку, чому так сталося? Що спонукало українців, ваших односельчан, не закритися в чотирьох стінах, а працювати, от, власне, 24/7, волонтерити, докладати якихось зусиль задля нашої країни?
ну, на мою думку, скоріш за все, це відео наших військових захисників, які показували, що все можливо, якщо об'єднатися, і розуміння того, що дім – це не про будинок у будь-якому куточку нашої країни, а це про людей.
Угу.
І якщо б всі розбіглися, то давно б вже цього дому не було.
Що, зокрема, вас особисто спонукало і мотивувало от цілодобово волонтерити, так, разом з сім'єю, знаходитися в стінах ліцею, так? Що це було?
Якщо коротко, це я сплю в тепленькому ліжку, а наші хлопці на той момент спали в холодних окопах. І неможливо сидіти, нічого не робити, коли хтось інший боронить нашу неньку Україну замість тебе.
З якими труднощами ініціативна група, громадська організація ваша стикалася на початках і, можливо, які труднощі маєте зараз?
Ну, на той момент як таких труднощів не було, бо всі хотіли чимось допомогти, всі хотіли чимось зарадити, щось привезти, відвезти, ну, не сидіти, склавши руки.
Угу.
А на даний момент це є не тільки наша проблема, це проблема всіх українців, це привикання і байдужість.
Хто найактивніший був на початках? Студенти, молодь, люди старшого віку. От хто найактивніше себе проявляв, хто хотів бути корисним в той момент? Пригадуйте.
Ну, так також не можеш відокремити когось особисто, чи молодь, чи старших. Наприклад, коли нам привозили фуру, її потрібно було розгрузити, то приходили всі. Не тільки ті, хто були в ліцеї на постійній основі, а просто всі жителі, старші, молоді, пенсійного віку. Збиралися, ми ту фуру розгружали, а після того вже залишалася молодь, ну і жінки.
Власне, про жінок є батальйон кухарочки. Декілька слів про них згадайте, чим вони займаються, що роблять, що передають нашим хлопцям.
Ну, вони з перших днів готують смачну домашню їжу
Угу.
і передають її хлопцям туди, щоб хлопці відчули
Той затишок домашній, так?
затишок домашній. Та.
А чоловіки тоді чим займаються? Власне, там в історії згадували про мобільні душові, декілька слів, от яким чином хлопці, чоловіки, односельчани ваші можуть допомогти якось полегшити нашим воїнам перебування там на фронті.
Ну, чоловіки це переважно займалися доставкою.
Угу.
Відвести, привезти, поїхати до хлопців, На інший бік країни за 1000 кілометрів. Це не є легко, це потрібно мати сильну витримку, вміти гарно їхати. Такий волонтер, як Роман Сербенюк, до речі, він і цієї п'ятниці вирушає до наших хлопців. І також батальйон Кухарочки готує щось смачненького для них.
Круто. Якщо от дивитися геолокаційно, так, на карті, хто до вас доєднується з сусідніх сіл, можливо, так, хто хоче також, от, не тільки Нижній Вербіж, так, ваше село, а от, ну, хто ще активно бере участь в такій громадській позиції?
Ну, всі села Нижньовербізької територіальної громади беруть участь, такі як Ковалівка, Великий Ключів, Мишин, Нижній, Верхній Вербіж і село Спас.
Угу.
Всі долучаються, всі допомагають, і підприємці не тільки з Нижнього Вербіжа, а й з усіх інших сіл Нижньовербізької ТГ долучаються, і також люди. Збори проводяться не тільки на
Територію села.
села, а й не тільки для військовослужбовців з Нижнього Вербіжа, а й для всіх інших.
Чим займається громадська організація зараз? Що то робите?
Ну, після того, як ми в Нижньовербізькому ліцеї роздали всю гуманітарну допомогу, ми повністю переключилися на Збройні Сили України.
Угу.
Почали їм відкривати збори, почали формувати аптечки різні, збирати на всякі комплектуючі для зброї, для них то, що потрібно, спальники, каремати і так далі, дрони.
Угу. Якщо говорити про збори, то от пригадайте перший збір, який він був, на що тоді збирали і чи не було проблем із закриттям? Так, от, можливо, хвилювалися, коли відкривали перший збір, бо от не знали, будуть люди кидати гроші, чи не будуть, будуть активні, чи не будуть. От як це було, пригадайте.
Ну, воно завжди хвилююче відкрите. Чи ти його закриєш, чи ти його не закриєш, чи тобі вдасться навіть зараз і навіть тоді.
Угу, угу.
Але тоді було простіше, бо воно йшло все в швидшому темпі.
Люди були більш натхненні.
А саме перше це був не збір. Це був благодійний футбол, на якому ми схотіли.
Угу.
Ну, нам потрібно був якийсь запрос від військових, і нам в цей центр поступив, і нам потрібно було кошти. Тому ми організували благодійний футбол у Верхньому Вербіжі. Тоді брали участь, мені здається, село Мишин і село Спас.
Угу.
І також був маленький футзал, турнір з міні-футболу на полі.
Угу.
Тоді ми зібрали вроді би близько 44,5 тисяч гривень. Воно пішло на глушники для автоматів, на магазини, на засоби особистої гігієни для хлопців, на аптечки і на рюкзаки для аптечок. А потім вже нам поступило знову від цих самих військових, що потрібно ще глушників, бо вони працюють на такому напрямку. І ми тоді вже відкрили наш перший збір на от ці самі глушники для автомата
А на що найчастіше от збираєте зараз?
Автомобілі.
Автомобілі. От ви з дрібного, так, перейшли, з аптечок перейшли на автомобілі.
Так, зараз найчастіше це автомобілі. Ні, є багато різних запитів, там колеса, реби, дрони, але саме це автомобілі, це спосіб пересування, і він дуже є важливий.
Угу.
Автомобілі, ну і останнім часом це РЕБ, засоби радіолокаційної боротьби.
Це запити ви отримуєте від військових ваших односельчан чи от знайомих? Як це?
В більшій переважній кількості то від односельчан.
Угу. Скільки зборів ви вже закрили?
Ну, понад 15, так точно неможливо сказати, більше 15 зборів суто відкрито.
А якщо говорити про найбільший збір, такий наймасованіший, от який він був?
Ну, якщо пригадати, то напевно, що це було на автомобіль в районі 250 тисяч, але вони всі автомобілі там, вони йдуть в таких цінах. Що то 200 тисяч потрібно зібрати на автомобіль.
Угу. От такі великі збори, наскільки часу вони зазвичай розтягуються? Напевно, це найважчі збори, які от йдуть, так? От.
Ну, мінімум місяць потрібен, щоб зібрати.
Угу.
І то деколи і довше.
Угу. Люди зараз стомилися. Ми про це вже сьогодні <laughs> говорили неодноразово в ефірі.
Так.
Так, стомилися донатити, на жаль. Що робите, аби трошки отак розворушити збори, аби трошечки їх якось просунути? Що, от, як заохочуєте людей донатити?
Ну, це різні заходи згуртування. Такий самий той благодійний футбол, можуть бути різні акції, проведення, якісь там прибирання, велопробіги, от тим. А в інтернеті переважно збори – це якісь заохочення, якийсь подарунок від військових, якийсь розіграш, той самий аукціон, ну, в інтернеті, він також працює досить гарно.
Угу. Подарунок від військових – це що таке може бути, що можемо отримати? Я, наприклад, люблю просто дуже такі всякі дрібнички від військових, так? Для мене це от несе якусь таку історичну цінність, яку потім можна буде передати, тому це дуже важливо. От, власне, що можна отримати, так, у подарунок від військового.
Ну, можна отримати все, що військовий передасть. Бо тому що люба річ, яку він передасть, вона є важливою. Вона передана від людини, яка захищає Україну.
Угу, угу.
А так, шеврони, прапори, наприклад, досить інтересно, це книжки нам передають, написані самими військовими.
Вау, з фронту. Вау, круто.
В нас навіть є, нам передала вже донька покійного військового книжку, то ми її розігрували того року на аукціоні, і вона, здається, пішла мені близько 20 тисяч гривень.
Угу. Круто. Які заходи наймасштабніші вам вдалося реалізувати?
Ну, наймасштабніші – це благодійні аукціони, такі як і
Угу.
Мені здається, що поза того року благодійний аукціон, ми на ньому зібрали близько 430 тисяч гривень. Це був один з наймасштабніших.
Це багато. Вау.
Він проходив в Нижньому Вербіжі, в готельному комплексі «Вербіж». То були підприємці з цілого ОТГ. Це був День пам'яті, ну, саме цей аукціон, то це був День пам'яті загиблих воїнів.
Угу.
Ми згадували всіх воїнів, які загинули в нашій територіальній громаді. І потім після цього був аукціон, на якому розігрували передані подарунки, підписані прапори і всякі різні шеврони,
Окей.
гільзи і так далі.
Угу. А найближчим часом, чи от буде у вас якийсь концерт, якась ініціатива, якийсь захід, можливо, серед наших слухачів зараз почуються, так, і будуть ті, хто захоче доєднатися, так, чи от щось таке плануєте організувати?
Ну, на даний момент проходить збір, навіть не один, а два.
Угу. Угу.
Один збір проводить Роман Сербенюк на поїздку, яку буде це, і один збір ми проводимо на систему радіолокаційної боротьби для військового з Нижнього Вербіжа. А також, ну, того року Мар'яна Марук започаткувала такий етнофест «Здибанка», і ми до нього долучилися того року.
Угу.
Цього року ми його плануємо проводити ще в кінці серпня, на початку вересня.
Планувати ще. Угу. Круто.
Це теж був один такий з найбільших зборів.
Угу. Окей. Інформацію про ці збори, де можна знайти? Можливо, у вас є в соцмережах сторінки або щось таке.
Так, у нас є сторінка і в Фейсбуці, і в Інстаграмі.
Угу. І там є актуальна інформація про всі збори, так, можна доєднати.
Все. Ссылки, куди скидати гроші, про нас, хто ми, що ми, як ми, що робимо, відколи робимо. Там все є, фотографії, звіти, чеки, ну, все, що потрібно.
Угу. Угу. У нас декілька років вже повномасштабна війна триває, так? Чи не було у вас думок, що от, ну, стомилися? Мовляв, можливо, вже пора завершувати це діло або щось таке. Багато громадських організацій чи ініціативних груп ну, пропрацювали так рік-два, так, і от, ну, зупинили свою діяльність. Чи було у вас от якась така ситуація, коли от хотілося вже зупинитися?
Я навіть не знаю. Було, напевно, але не можна. Це треба проганяти ці думки зразу і навіть про них не думати. Навіть не замислюватися.
А що вас найбільше мотивує в такі от найважчі моменти, коли от, ну, хочеться вже якось зупинитися, так? От що мотивує для вас особисто, ваших людей з команди?
Напевно, те, що Хлопці стоять не на життя, а на смерть, а ми тут в теплі. Не можна, не можна.
Угу. Угу. Відгуки від військових часто отримуєте, так? Які це відгуки, так? Що вони найчастіше кажуть, дякують, от що от вас так найбільше, можливо, щось вам таке запам'яталося, так? От, що найприємніше в таких моментах, коли от отримуєте відгуки?
Ну, завжди відгуки позитивні.
Угу.
Це дуже приємно, бо це спонукає ще з більшою силою робити, проводити, ходити, бігати, шукати, находити. Воно все хочеться робити ще в два рази сильніше.
Що для вас громадська організація особисто? От що вас мотивує так якось не зупинятися?
Ну, громадська організація – це більше спосіб виконувати цю роботу.
Угу.
А не зупинятися – це мотивують тільки хлопці.
Можливо, маєте кому зараз передати подяку своїй же ж команді, так, за те, що от ви вже декілька років так пліч-опліч разом працюєте задля майбутнього нашої країни. А можете виразити так зараз вдячність всім тим, хто донатить, всім тим, хто долучається до вашої ініціативи.
Ну, подякувати потрібно кожному, бо кожен робить щось для того, щоб наша Україна здобула перемогу. А так то хотілося б подякувати всім волонтерам, які на початку повномасштабного вторгнення були з нами, які працювали, які їздили, які везли гуманітарну допомогу на деокуповані території, які приходили, розгружали фури односельчанам з Італії, з Швеції, з Іспанії, з Америки, які постійно передають і дотепер передають допомогу односельчанам, які постійно возять, привозять машини і постійно підприємцям, які долучаються.
Угу.
Всім ми дуже вдячні. Дякую, що ви нас підтримуєте.
Я в межах програми маю важливу місію подякувати вам за от вашу силу, стійкість, за ваш приклад. Можливо, сьогодні ваша історія вашого ГО відгукнеться в наших слухачах і надихне чи додасть їм сили. Дякуємо вам за вашу таку українську незламність.
Дякую.
«Янголи міста» – історії людей, які перемагають.